Пастор Ко Саелі, його дружина Террі та їхня донька Кейла збираються зробити стрибок віри. Вони переїжджають до Гікори, Північної Кароліни, щоб слідувати Божому поклику й бути залученим до заснування церкви хмонгів. Пастор Ко родом з Таїланду, а Террі – координатор адвентистського служіння для біженців та іммігрантів у Північній Америці. Адвентистське служіння у справах біженців та іммігрантів було започатковане у 2009 році Північноамериканським дивізіоном. 2 роки по тому пожертвування 13-ї суботи в 2011 році дало справжній поштовх для заснування церков. Це дозволило команді консультантів із заснування громад з 12 мовних груп відвідувати і заохочувати розрізнені групи нещодавно переселених сімей біженців.
Нашою ранньою метою у досягненні інших культур має бути пошук людей, яких покликав Бог. Ми повинні дати їм можливість достукатися до свого народу.
Ці помічники організовували групи у нові церкви, наставляли їхніх лідерів і пов'язували їх з місцевими конференціями.
Вони були ефективні в своїй роботі. Їх поважали. В результаті люди почали тягнутися до Бога. Засновуючи нові церкви, вони досягали великого успіху і зберігали свою мотивацію, де б не перебували, оскільки в їхніх серцях не припиняло існувати велике покликання досягати інших людей.
З допомогою Святого Духа робота почала стрімко розвиватись. Кількість мовних груп подвоїлась, кількість конгрегацій для біженців потроїлась з 57 до 179. Членство збільшилось 4 рази, а кількість щорічних хрещень зросло у 8 разів. Після того, як були організовані церковні об'єднання, вони незабаром почали служити своїм громадам.
Ваші суботні приношення дозволили нам забезпечити невеликий бюджет для подорожей, щоб поїхати і заснувати церкви в районах, де ще про них не чули, де волонтери вже почали свою кропітку працю з досягнення людських сердець. Вони змогли поїхати і служити, засновувати церкви серед невеликих груп, а потім досягати своїх спільнот. Ця робота поступово росла і розширювалася за межі того, про що я коли-небудь могла мріяти.
Пастор Ко Саелі заснував 3 хмонських церкви і наразі працює над заснуванням 4-ї.
Коли ми почали працювати з хмонгами тут, у Сполучених Штатах Америки, це виявилося досить складною задачею, бо як тільки людина стає християнином, коло рідних та знайомих позбавляють її членства і відвертаються від неї. Вони вважають її вигнанцем і відрікаються від неї. Тож, якщо ми не побудуємо систему підтримки, іншим людям буде досить важко покидати свою культуру та родину.
Пастор Ко створив глобальну мережу хмонгів, виділивши ключових адвентистських лідерів та членів з усіх куточків світу. Ці лідери по черзі проводять щотижневі програми. Коли сім'я Саелі переїхала до Гікори, вона почала мріяти про заснування церкви як у цій місцевості, так і ще однієї громади у сусідньому місті Шарлотта.
Ми хочемо створити навчальний центр хмонгів, місце, де ми зможемо навчати наших лідерів не тільки по всій країні, але й сподіваємося, що зможемо отримати нове місце, де навчатимемо інших людей по всьому світу. І це буде нашою мрією, нашою другою метою.
Пастор Ко, Террі та церкви для біженців Північноамериканського дивізіону вдячні вам, адже завдяки вашим щедрим суботнім приношенням ви допомогли зробити все це можливим.
Багато, багато церков було засновано завдяки вашим приношенням. І тому робота серед біженців вийшла далеко за межі того, що ми собі уявляли, коли починали свою працю у 2009 році.
Будь ласка, моліться, оскільки робота серед іммігрантів та біженців триває й дотепер. Моліться за родину Саелі та заснування церков в Північній Кароліні. Дякуємо за підтримку та пожертвування на місію, які допомагають створювати церкви по всьому світу.